Чому копродукція – це важливо? Чому це перспектива? Адже ми розглядаємо це як один з ефективних і реалістичних шляхів для внутрішнього розвитку і вдосконалення українського кіно. Це процес спільного виробництва щонайменше двох країн, і коли ці країни залучені не лише до виробництва і створення фільму, але й до його фінансування. Це унікальна можливість на сьогоднішній день для України і в питанні інтеграції української культури до європейської та загальносвітової. Адже ми розуміємо, що наші кінематографісти, вони не лише фінансують свої проекти за рахунок іноземних держав, але й здобувають досвід. Вони вчаться, вони роблять проекти, які матимуть в подальшому перспективи міжнародної дистрибуції. Це проекти, які цікаві будуть не лише для українців, але й для європейського загалу. І один з важливих напрямів нашої роботи в сфері розвитку копродукції – це також розширення географії. Адже на сьогоднішній день Україна є підписантом Європейської конвенції і лише одного договору про спільне кінематографічне виробництво з Французькою Республікою. Він був підписаний не так давно, він ратифікований Верховною Радою. Чому це було необхідно? Це було необхідно тому, що Франція – це єдина країна, яка в рамках двосторонньої копродукції вимагає ще двосторонніх домовленостей між державами-партнерами. Перевагами спільного виробництва є менші обсяги державної підтримки. І ми бачимо, що проекти, які створюються в копродукції, вони часто густо не потребують 50% фінансування з боку держави, і там частка доходить до 20-10% від загального кошторису. Тобто для України, отримуючи національний продукт, створений у копродукції, це дешевше, вигідніше щодо умов фінансування. Також наші продюсери зможуть з вами поділитися своїм досвідом. Своєрідне гарантування вчасного та якісного завершення проекту, тобто мінімізація ризиків. Ми бачимо, що коли в нас багатостороння копродукція, до якої залучаються 3-4 країни, в нас відсотки фінансування доходять до 20-10%, і якщо один з копродюсерів не може виконати свої зобов'язання, то перейняти на себе частку його фінансування нашим продюсерам стає легше. Підписано Європейську конвенцію про спільне кінематографічне виробництво, її було в 2009 році ратифіковано. В ратифікаційному законі повноважним органом з надання статусу спільного виробництва було прописано Міністерство культури України. І після адміністративної реформи, коли в 2011 році Держкіно стало вже не урядовим органом Міністерства культури України, а стало центральним органом виконавчої влади, виникла необхідність розподілу повноважень між Міністерством культури та Державним агентством України з питань кіно. І саме цим законом, за який було проголосовано і який тепер чекає на підпис президента, саме цим законом Держкіно набуває повноважень щодо надання такого статусу. Як я вже казав на початку, що раніше система виглядала так, що продюсери повинні були звертатися до Міністерства культури України щодо надання цього статусу, і враховуючи той факт, що в Міністерстві культури немає якогось відділу структурного підрозділу, який би відповідав за кіновиробництво, вони зверталися до Держкіно, і ми опрацьовували ці документи. А тепер продюсери будуть напряму приходити до Державного агентства України і вирішувати всі питання, які стосуються копродукції із Держкіно. Існує, крім того, якщо казати про якісь проблеми чи недоліки, можна сказати, що мала кількість саме двосторонніх угод Україною укладено з іншими країнами, які або не є підписантами Європейської конвенції, або є підписантами, але для двосторонньої копродукції потребують таких угод. Зокрема, Франція, вона працює в рамках Європейської конвенції, коли мінімум 3 учасники копродукції. Якщо це 2 – Україна та Франція, необхідно двосторонній договір. Такий договір було укладено. На сьогоднішній день нами опрацьовуються такі договори із Марокко, із Ізраїлем, із Аргентина, Марокко, Ізраїль, Грузія. Туніс я не бачив. Не? Ну, тобто ще низка. <laughs> Тобто ще низка в нас таких двосторонніх договорів, які зможуть розширити нашу географію двостороннього співробітництва.